9 років минуло відтоді, як українці звели наметове містечко на Майдані та здійняли помаранчеві прапори, щоб захистити демократію в країні і своє право – право вибору. Це була відповідь обуреного народу на масові фальсифікації, що вплинули на результат виборів, говорили самі революціонери. Основною ареною народного невдоволення став Майдан Незалежності у Києві, де зібралося, за різними оцінками, від 100 до півмільйона протестувальників з усієї країни. Збіг чи ні, але саме в цей день, річницю Помаранчевої революції, на Майдані у Києві та й обласних центрах, у Полтаві на площі перед обласною державною адміністрацією збираються люди на новий європейський майдан, щоб підтвердити європейський курс розвитку держави та свій особистий вибір. Приводом для такого стихійного народного волевиявлення стало рішення Кабміну призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС.
Чому це вдруг виконавча влада приймає такі рішення? Це по-перше. По-друге, президент робить вигляд, що він нічого не в курсі, і ми йдемо в Європу, тільки погода несприятлива, ми дуже, дуже маленькими кроками туди підемо. Це, я ж кажу, сьогодні дев'ята річниця Майдану. І, мабуть, це символічно. 9 років тому народ доказав, що його треба слухати.
Щоб висловити свою громадянську позицію, підтримати європейський курс держави, у Полтаві під різнобарвними прапорами зібралися представники політичних сил, громадських організацій та просто небайдужі. На плакатах рясніє напис «Україна – це Європа».
Хочеться достойних зарплат, такі як в Євросоюзі. Україна є центром Європи, але ми не знаходимося в Євросоюзі. Це, я вважаю, неправильно. Люди достойні гідної зарплати, гідної праці.
Я за те, щоб просто ця влада слухала народ, а не слухала себе. Вони просто хотіли зробити такий маленький піар, що типа нас приймають в Євросоюз, ми розглядаємо Євросоюз, але просто взяти, отак побачити, що дійсно народ за, вони не захотіли робити ніякого референдуму. Вони побачили, що все, їхній план про те, щоб відпіаритися, відпав. Нас дійсно приймають, і дійсно ми хочемо, і Європа за.
І я хочу, і мої діти, і мої внуки, щоб жили в Європі, щоб мали ті умови для життя, для розвитку, для подорожі, яку мають європейці. І союз з Московією нам зовсім зовсім не потрібен, тому що знову буде голодомор, знову будуть табори, знову буде повторення.
Якби вектор напряму боротьби був направлений в одну сторону, на захід, наприклад, так, то президенту легше було б прийняти своє рішення. А так, ви ж бачите, що твориться.
Нам потрібно йти європейським шляхом, який обрала наша країна. І не потрібно підкорюватись тим незрозумілим актам, який підписав наш прем'єр-міністр. Браття і сестри, наш шлях – це шлях Європейського Союзу, а не шлях Східного партнерства з Росією.
Учасники мітингу закликали усіх, хто підтримує проєвропейський курс держави, зібратися у Києві 24 листопада на всеукраїнській віче у неділю опівдні біля пам'ятника Шевченку.